Всім традиційне hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Хай мир в Україну наближається з кожним днем. Всіх вас вітаю з Великоднем. І хай лунає від землі до самих до небес Христос Воскрес! Це не традиційний прогноз, як ви могли подумати, бо насправді зараз Пасха і людям не так вже і важливо знати, чого очікувати від того чи іншого дня. Я знаю, що на православні свята дуже падає перегляди моїх прогнозів, тому я сьогодні зробив отакий невеличкий перегляд, і тим паче, що по нумерології той ролик, який я вам робив кілька тижнів тому, він нарешті вже набрав 100 переглядів, і я можу продовжувати саме цю тему по нумерології. Як ви бачите, все записано в онлайн режимі, нема ніяких склеєк, нема ніяких монтажів, тому зверніть на це увагу. І окрім цього, все буде викладено українською мовою. Про нумерологію є багато каналів, багато відео на Ютубі, багато книжок. Сьогодні ж ми будемо розглядати число 1. Саме число 1, яке може бути присутнє як у даті народження, а якщо ви народилися ще у 20 столітті, то у вас одна одиничка точно є, бо це 1900 якийсь рік, або ви одиничка по загальному числу, про яке я вам теж сьогодні трошки розповім, або по числу народження. Справа в тому, що в ведійській нумерології є три числа. Перше число – це число саме вашого дня народження, там 19, чи 22, чи 1, чи 31. Це саме число народження, воно називається число дживи. Якщо до нього підрахувати ще й число місяця народження, то буде число дхарми, тобто закону, по якому ви живете. А якщо додати ще число року народження спільне, то ви отримаєте число карми, загальне число. Я ж розподіляю ці числа так. Число дня народження – це індивідуально, це саме число духа, чим заряджена людина. Число, яке дає спільний знаменник, маю на увазі саме місяць, це вже Інтелект людський, як людина міркує, хто вона по суті своєї, яка є в неї енергія, чиста чи сумісна, бо є 10, є 11 та 12 місяць, це синтезировані числа, а також число року, воно пов'язано з матерією і воно пов'язано саме з, як то кажуть, однолітками. У однолітків 100% рік спільний, і люди, які з вами навчалися в одній і тій же школі, які з вами ходили на одні й ті самі гуртки, вони мають багато спільного саме тому, що вони народилися з вами в один рік. Сьогодні ми будемо розглядати це відео, присвячено одиничці, і саме одиничка у координатах, а точніше сказати, образах великих арканів Таро. Візьмемо для початку ось таку колоду Астро Таро, візьмемо перший аркан, і це монада, одиничка. Вона може бути проявлена як у числі вашого дня, місяця чи року народження, так і загальне число може бути одиничка, особливо якщо одиничка ви за днем народження, тобто ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, ваше число духа або число дживи саме одиничка, це монада. І в івриті це літера алеф. І от дуже гарно в герметичному таро це можна побачити, якщо ми візьмемо той самий перший аркан, ось він, маг. Подивіться, це я власноруч виготовив цю колоду, вона є в єдиному екземплярі. Подивіться, як вона виблискує у проміні. І от ми можемо побачити тут шамана, який сидить з бубном, і алеф – це перш за все літера іврита, і вона створена з трьох літер – алеф, ламет і фей. Тобто разом це три. І коли в різних там книжках по окультизму є розповідь про те, що одиничка – це точка, це не точка, бо точки не може бути. Є перша фігура, яка існує, це саме трьохкутник. І трьохкутник – це і є чоловіча енергія, вона пов'язана з духом, вона пов'язана з Богом, вона пов'язана з вогнем, вона пов'язана з сонцем. От саме тут на Астротаро ви можете побачити сонце і літеру у такому геометричному стані. Над цим проектом працював, до речі, Богдан Боровик, який в 3D Max ще в 97-му році створював ось такі проекти. Ну, а сам проект робив мій старший брат. Ну, а тут ми бачимо Алеф, це шаман. Чому він сидить з бубном? Бо це ритм один, це один ритм, один бум в барабан.
Це також дух. І кожне число, воно має як позитивні якості, так і негативні. Позитивні якості одинички – це перш за все творчість. По-друге, ми можемо нагадати про те, що це чоловіча сила, і пам'ятайте, що одиничка творить дива. Додаючися до непарних чисел, вона робить їх парними, а долучися до парних чисел, вона робить їх непарними. І це початок всього, це якісь ідеї, які постійно приходять, і люди, які створені з одиничок, або загальне число одиничка, або число за днем народження одиничка, це перш за все егоїсти, бо одиничка має також негативні якості, це егоїзм, це серед, як то кажуть, є таке слово дуже гарне, але не можу його згадати, егоцентричність, коли весь світ огортається саме навколо одинички. Давайте візьмемо зміїні аркани Таро, і тут одиничка – це факір. Бачите, він грає на сопілці, і таким чином він може навіть усміряти саме зміїв. І це якості одинички. Одинички – це маги. Єдине, чим вони можуть займатися, це творчістю. Це перше число, з нього створені всі інші числа. Зверніть на це увагу. Тобто будь-яке число можна розкласти в одинички. І будь-яке число можна поділити на одиничку. Одиничка – це, як казав Піфагор, все є число, і це перше число. З нього створені і двійки, і трійки, і четвірки. Що стосується простих чисел, це найпростіше число, тому люди, в яких одинички, вони не прагнуть якихось висот великих, вони розуміють, що вони можуть лише розпочати щось. Для одинички головне жити одним днем, і якщо вони це роблять, якщо вони заздалегідь там не програмують себе і живуть повноцінним одним днем, то наступний день він настільки ж повноцінний, як і перший. Одиничка – це перш за все чоловіче число, тому якщо ви чоловік і у вас є одиничка, це вам дає певний позитив. А от що стосується жінок, тут би я б сказав, що жінки, у яких число загальне одиничка або число за днем народження, тобто вони народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, у них є чоловічі якості, вони більш егоїстичні. Ну, а тут ми візьмемо вже таро опозицій. От тут більш класичне зображення мага. Ви бачите, маг тримає певні предмети, і це не просто предмети, бо це масті малих арканів таро. Це мечі, Це пантакль, це чаша і це, що тут, палиця. В цілому маг тут якраз і ми бачимо позитивного мага, творця, який з природою, який пов'язаний з зачаттям, бо одиниця – це ще і сперматозоїд, від якого починається життя. Саме тому це число гарне для чоловіків, для жінок воно дуже часто негативно якимось чином проявляє себе, і вони або не народжують дітей, буває таке дуже часто, бо вони чоловіки по своєму принципі. Але якщо ми перегорнемо цю карту і подивимось на мага, темного мага, ми бачимо, що тут всі предмети зіпсовані, тут немає ніякої природи, бо це чорний маг. Тож одиниця, вона дуже сильно ризикує стати жертвою саме темних сил. Вони тягнуть її до різних, приходять різні ідеї. Для одиниць головне керувати своїми ідеями. Якщо ваші ідеї ви можете спрямувати у потрібний бік, то в цілому це принесе вам велику користь. Пам'ятайте, що одинички також по дню народження, вони бувають різні. Ті числа, які цілі числа від одиниці до дев'ятки, це прості числа і це люди з чистою енергією. Але вже коли одиниця, наприклад, проявляє себе через десятку. Для десятки теж є карта Таро. Це десятий аркан, колесо фортуни або сфінкс. Подивіться уважно. Це козиріг, це вдача і це імпульс. І дійсно у одиничок є така тенденція, вони дуже гарно починають справи, а от дотягнути все до кінця їм дуже важко, бо сперматозоїд він теж <clears throat> стріляє в яйцеклітину лише один раз. Давайте поглянемо на десяточку, на десятий аркан вже в образах герметичного таро. Отут ми бачимо сфінкса, і сфінкс тримає два таких кільця. В цих кільцях ви можете побачити Анубіса і Тіфона. Між ними блискавка, яка утворює літеру М. Це не випадково, це я поставив тут свій екслібрис таким чином. Тут можна прочитати М і Д. І в цілому я тут зашифрував те, що я народжений під знаком Козиріг, а це карта якраз пов'язана з Козирогом. Ну а що стосується символізму сфінкса, він обіймає в собі чотири стихії, бо він має лапи тигра чи лева, і копита має від бика, сам ще він має крила від янголів, і він сам має обличчя людини. Тобто сфінкс – це символ вдачі, і десяткам якраз слід розраховувати саме на вдачу, вона їм допомагає, їм треба бути більш ризикованими, ніж звичайним одиничкам, і вони також приносять вдачу. Одначе не забувайте, що десятка створена з двох чисел, з одинички і з нуля. Нуль – це ніщо, нуль – це безодня, нуль – це прірва, і таким чином людина завжди знаходиться між початком чогось і якоюсь прірвою. Давайте ж подивимось на сфінкса або колесо фортуни вже в образі зміїного Таро. Знайдемо 10-й аркан, ось він. Колесо фортуни, бачите, тут ще ви можете прочитати ім'я Яхве, яке я розмістив ось у цьому шестикутнику. Тут знову я приховав свій ексклібрис, тут можна прочитати літеру М. І тут ми бачимо, що все огортається, колесо фортуни, воно може бути теж перегорнуто, і про це нам якраз розповість Таро опозиції. Давайте я знайду 10-й аркан. Так, відлюдник. І 10-й. От він, колесо фортуни. Бачите, сфінкс тут є в прямому вигляді, як символ вдачі, символ успіху і того, що колесо крутиться у потрібний бік. Чи ось такий він темний, перегорнутий, коли є невдача. Що стосується, є далі ж у нас продовження, у нас є ще люди, які народилися 19 числа, і у даному випадку дев'ятка, як і нуль, вона означає кінець процесу, але нуль – це безодня, це ніщо. Тому десятки, будьте обережні, у вас дуже сильна буває напищеність такий, але насправді за цим нічого немає. Дев'ятнадцятки – це більш серйозні люди, вони здатні як створювати, так і закінчувати. Початок – це одиниця, кінець – це дев'ятка. Дев'ятка – це замкнутий цикл, тож дев'ятнадцятки вони трошки зациклені. І є ще одні люди, які мають одиницю по дню народження, це народжені 28 числа. Тут вже ми бачимо 2 і 8. 2 – це інформація, вона стоїть попереду, 20 – це сила для цих людей, 28. Головне займатися спортом, бо якщо вони запускають спорт, це може якимось чином впливати на зайву вагу. А вісімка – це розсудливість і контроль, коли розум контролює почуття. Ну, також ці люди у житті теж полюбляють контролювати інших людей. Ну, а тепер давайте я візьму тут Набір людей, у кого є одиниця. От Шевченко, Тарас Григорович Шевченко, 10-го народився 10 березня, і у нього є одиничка через десятку. Дивимось далі. Чарлі Чаплін, у нього одиничка – це загальне число, тому він і був такий яскравий персонаж, який розпочав цілу епопею акторів німого кіно, коли ніхто не розмовляв, треба було впливати без слів. Давайте далі подивимось, у кого ще є одиничка. Вольф Мессінг, 10.10. Бачите, тут десятка проявляє себе на фоні саме дня народження і місяця. Тобто не випадково він був такий цікава людина, така досі не ясно, чи він справді таке вмів, чи це просто міфи, які залишили нам біографи. Далі дивимось, одиничку шукаємо. Нікола Тесла теж 10-го, але вже 07 місяця і загальне число одиниця. Коли ми бачимо таку схему і число перше повторює загальне число, це людина, в якої головне зрозуміти, що відбувається тут і зараз. Для неї не важливо жити у минулому чи у майбутньому. Головне бути тут і зараз, бо число духа і число загальне, воно однакове. Тобто людині не треба себе шукати. Далі давайте подивимось одинички. Так. Джаніс Джоплін. Ось вам приклад того, як негативно впливає на жінку саме число 1 через 19. 19 число 1. І це ознака того, що вона дуже швидко згоріла, вона розпочала і закінчила, але залишила дуже яскравий слід. Так як і у Тесли, в неї загальне число співпадало з днем народження. І от її однолітка Джим Моррісон, в нього загальне число 1, але число народження інше. Але вони з Джаніс Джоплін народилися в один і той самий рік, і, можливо, на них і вплинуло це. Загальне число року 8, а це судьбоносне щось таке. Дивимось далі, одинички далі шукаємо одинички, і от у нас є інший приклад негативної одинички, загальне число одиничка, Анна Ахматова, поетеса, тобто для жінки це не дуже гарний показник. І от два приклади досить цікавих, дев'ятнадцяток. Це Леонід Ілліч Брежнєв, який один мав і на виході один. Це для чоловіка суперпоказник. І Едіт Піаф, яка народилася на 9 років пізніше Леоніда Брежнєва, але вона народилася в той же день і в той же місяць, що і Леонід Ільїч. І насправді у них загальна схема, бо 1906 рік у сумі дає ту ж саму сімку, що й 1915 рік. Але доля Едіт Піаф зовсім не схожа на долю Брежнєва, але спільне у них є, бо одинички, для них головне бути зіркою, для них головне давати світло. Якщо вони не продукують якусь творчу ідею, вони самі стають цією ідеєю. Пам'ятаєте, скільки є анекдотів про Брежнєва, і це не випадково. І серед генеральних секретарів ЦК КПСС він, можливо, один з найяскравіших, і не можна сказати, що щось він робив дуже погано. Так, при ньому розпочалася війна в Афганістані, було великих якихось недоліків, але його згадують добрими словами, і не забувайте, що він все ж таки був якимось чином пов'язаний з Україною і впливав на цілий Радянський Союз. Тож ви зрозуміли, одиничка може також проявити себе крізь місяць, тобто ви можете бути народженими у січні, чи у жовтні, чи у листопаді, чи у грудні. У вас теж там присутня одиничка, але у тих, хто народився у січні та у жовтні, вона сконцентрована і також вона проявлена. Не забувайте, одинички, для вас головне, щоб ваш егоїзм не був якимись важкими тягарем кладатися на ваших близьких людей. Вам головне обуздати свій егоїзм, пам'ятати, що не треба забувати себе любити у будь-якій формі, щось собі купувати, слідкувати за фізичним тілом, особливо якщо ви народилися 28 числа, бо тут у вас є проблеми з тим, що перевага буває, якщо ви запускаєте спорт, то це все може вплинути на ожиріння чи щось таке. Дев'ятнадцятки теж складні числа, <clears throat> як я і казав, пам'ятайте, що все має зв'язок, і головне не те, під яким числом ви народилися і яке загальне ваше число. Головне якраз ваша формула. Формула ця дуже проста. Для того, щоб її підрахувати, вам треба взяти ручку, написати свій день народження, ну, от для прикладу, 19, 10, 1996. І підрахувати. 19 – це 1, 10 – це 1, і тут ми бачимо сімку. Тобто людина, яка народилася в цей день, в цей місяць і в цей рік, загальне число у неї яке 9. 9. Про дев'ятку я обов'язково вам зроблю такий самий ролик, як і про двійку, як і про трійку, про четвірку. Головне, щоб ви щось дописували, щоб перегляди підіймалися, коли їх знову буде достатньо, я продовжу вам робити саме це продовження цих лекцій. Сподіваюся, що багато кому сподобалось. Ну, а хто щось не зрозумів, може взяти, включити цей ролик з самого початку і передивитися те, що для вас було незрозуміло. Якщо у вас є якісь запитання, ви також їх можете написати <clears throat> під цим відео. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви це не зробили, щоб не пропустити наступну лекцію саме по арифмомантії або по нумерології. А я вам всім щиро дякую за вашу увагу і висловлюю вакантанке свою повагу.